Дивимось і засуджуємо.
Дивимось і засуджуємо. Карлсон, тому що живе під дахом <laughs> у когось, так?
І Василь Васильович Малюк такий, ні-ні-ні, типу, если делать нечего тебе, мой друг, це не про Міндіча вони співали.
Це не я. Sugar daddy.
Нести, увага, мільйон шістсот тисяч доларів в валізі – це таке собі задоволення.
Дайте мені поносити ці двадцять кілограм. Він сховався в лісі з грошима, дорослою іграшкою,
У-у-у.
а також білим порошочком.
Він збирався жити недовго, але яскраво.
Дивимось і засуджуємо.
Дивимось і засуджуємо.
Вітаємо, друзі! Я Анжеліка Сизоненко, це Віталій Ткачук.
Всім привіт, друзі.
А це Марсель. Як завжди, дивимось і засуджуємо. Ну, цього тижня всі знають, який скандал був найгучнішим. Це корупція в енергетиці і так звані плівки НАБУ. Одразу пропоную не занурюватись глибоко туди, тому що ми вже цього гівна копнули достатньо.
Куди глибше вже, так?
Куди глибше. Тому я пропоную, так, знаєте, легко пройтися по цьому скандалу. Зокрема, я б заакцентувала увагу на їхніх псевдонімах. Псевдоніми наших корупціонерів. Ну, у мене таке враження, що вони збиралися в шпигунів пограти, щось таке собі вигадали. Але, чесно кажучи, мені тепер більше схоже на комедію, чи то трагікомедію.
<laughs> Ну, дивлячись для кого, <laughs> знаєш.
Для них комедія, а для нас трагедія.
Або навпаки, да, вони думали, що так буде безкінечно, от, але, на щастя, їх все ж таки вскрили.
Обернулися для них не дуже. Ну що, поїхали? Хто у нас там був? Ну, головний персонаж, звісно, Карлсон. І це Тимур Міндіч за версією слідства.
Так, так, так. Знаєш, мене в, в контексті Карлсона хвилює питання, хто малюк. Я думаю, що ми все ще почуємо, власне, хто криється за цим прізвиськом, якщо воно, власне, існує.
От в мережах люди жартували, я бачила, що Карлсон, чому такий псевдонім? Тому що живе під дахом <laughs> у когось, так? А хто цей дах? От слідство, я сподіваюся, нам розповість НАБУ.
Знаєш, Василь Васильович Малюк такий, ні-ні-ні, типу.
Це не я. Або так, ще одна версія Карлсон і Малюк. Ну, так, знаєш, схоже, схоже на когось, <laughs> на когось з керівництва країни.
Ні на кого не натякаю, як ти вважаєш, Андрій Борисович змахує на малюка?
Ну, якщо, знаєш, в переносному значенні, то так.
Але у нас е, президент такий компактний.
Може бути, да. Дивлячись, з якого ракурсу знімати, знаєш.
Ну, а якщо серйозно, як ти думаєш, в Офісі президента знали е, про те, що відбувається в енергетиці?
Е, ну, ми можемо говорити тільки припущеннями. Е, із того, що я чув, власне, е, по записам, які були оприлюднені, там йшлося про те, що е, Міндіч, якщо це Міндіч, так, Карлсон, е, говорив з паном Галущенком, і вони якраз спілкувалися про Володимира Олександровича, про те, що хтось, що йому написали, і зараз він зателефонує. Тобто про нього точно говорили. Чи знав він, чи ні, я думаю, це вже вирішать компетентні органи.
Ну так, за тим контекстом не зрозуміло, чи знав він там просто про вплив Міндіча демонструється на президента, що Міндіч написав смс-ку Володимиру Олександровичу, і в цей момент Володимир Олександрович е, подзвонив Галущенку, а до цього, типу, не хотів з ним спілкуватися.
Побачимо, да, нехай слідство, власне, все з'ясує, всі нюанси.
Нам залишається сподіватися, що це буде прозоро і відкрито.
Ну, да. <laughs> Контра спем сперо, <laughs> надія помирає.
<laughs> Без надії сподіваємося.
Да, вона помирає останньою.
Так, наступний у нас псевдонім – це Рокет. Ну, це щось таке, знаєш, космічне, Рокет. Мені здається, що пан Миронюк, якого ми з вами взагалі не знали, такий для нас був no name, але виявилося, що він е, керував Міністерством енергетики і за Германа Галущенка, е, і за пані Світлану Гринчук, яка е, з посади звільнилася.
Як то кажуть, за себе і за того хлопця.
<laughs> За себе і за того, за майбутнього і за колишнього, до речі, теж.
Або ту жінку. Так.
Так, так пан,
Він був таким перехідним періодом між ними.
пан Миронюк обрав собі такий псевдонім, я думаю, тому що він хотів, як ракета, злетіти високо, але вийшло взлетіти не в космос, а трошечки швидше НАБУ його приземлило, і він тепер у нас сидить в СІЗО. Але може внести заставу, якщо знайде сто двадцять шість мільйонів.
Ну, я думаю, що гроші в людей <laughs> водяться.
Ну, в цілому, так. Я думаю, що накрали вони достатньо для того, щоб заплатити.
Знаєш, в чому ще мем? Е, за такий поворот долі, напевно, що прізвисько в нього було Рокет, і, власне, його упізнаваність серед українців злетіла як ракета до гори.
Ну, точно.
На жаль. Або на щастя, знову ж таки. Для кого як?
Ну, мені ще дуже сподобався псевдонім «Професор». А це нібито Герман Галущенко, сам наш колишній міністр енергетики, а зараз він міністр юстиції, ну, вже відсторонений міністр юстиції. Йому, до речі, не оголосили підозру поки що. Відповідно, він на волі, але відсторонений від посади на час, я так розумію, цього розслідування.
Ну, от професор Віталій, як ти думаєш, він просто очолював науку про корупцію, намагався викладати, як не потрапити.
Знаєш, мені здається, що професор з нього в цьому питанні слабенький, з огляду на те, де вони всі опинилися. А якщо послухати ці плівки і те, як з ним спілкується Карлсон, судячи з усього, то він <laughs> студент, а не професор, знаєш, на іспиті. Бо крили його як, як, як малого, насправді.
Ну так, враження таке було, що він під, а не над. <laughs> Він точно не зверху був в цій схемі.
Так, так, так.
Що тобі ще сподобалось? Який псевдонім?
Мені сподобався псевдонім Рьошик. Це також псевдонім, власне, чувака, якого ми до цього скандалу, власне...
Фурсенко, здається, його прізвище.
Так, так, так. Ну, особисто я його до того не знав і був би щасливий ще сто років його не знати.
Та ніхто не знав. Це чувак з Енергоатому, так?
Е, так, так, так. І саме він скаржився у записаній розмові про те, що нести, увага, мільйон шістсот тисяч доларів в валізі – це таке собі задоволення. Будь здоров. <laughs> Я боюсь спитати, звідки він знає. Так от, ну, мені видається це трошки дивним, бо що ж там нести? Е, розумні люди, які, вочевидь, тримали таку суму в руках, кажуть, що ну, вага складає близько двадцяти кілограмів. шістнадцять, здається. Тобто нічого там надскладного немає.
О Боже, дайте мені поносити ці двадцять кілограм мільйона шістсот тисяч доларів. Я хочу хоча б попробувати.
Куди нести? Я ж бачив мем в інтернеті, знаєш, стронгмени є, це ці чуваки, так як Вірастюк і їм подібні, які змагаються в тому, хто найсильніша людина світу. І у них є така дисципліна, де їм потрібно на швидкість перенести дві такі конструкції величезні, отак от в руках. На швидкість, там на певну, на якусь дистанцію, власне, це роблять. І я бачив відос, де ну, пацани несуть там більше ста кілограм в одній цій конструкції, і там реально важко, ну і вони там намагаються на швидкість. І в цей час чувак не може там якихось шістнадцять кілограмів, там по півтори баклажки з водою, коли немає води, через декого, до, <laughs> до речі, донести додому. Ну, як це якось смішно виглядає.
Абсолютно. На що б ще жалітися, та?
<laughs>
Бідний грошики не може донести. Мені сподобався псевдонім Sugarman. Це знаєш, як Sugar Daddy, є така пісня.
Так, так, так.
Sugar Daddy. <laughs> Просто, а, ну, зрозуміло, що це через прізвище Цукерман, але, ну, і так звучить солодко, але, якщо чесно, не люблю критикувати людей за зовнішність, але виглядає він огидно просто. Так, так якийсь максимально мерзенний і неприємний тип.
Ну, я тобі скажу, що якщо ти бачила цю фотографію, де були е, Міндіч і Цукерман разом, ну там в обох, мені здається,
<laughs> Вони як два брата акробата.
там на обличчі написано, що якби, ну, треба бути з ними обережними. А на рахунок його псевдоніму, так би мовити, прізвиська, да, я думаю, що Вудман, хто не знає, це такий режисер, пропоную загуглити, <laughs> власне, над чим він займався, тільки тако без батьків. <laughs> Я думаю, що він зацінив би, власне, це прізвисько.
Та, з таким прізвищем. Солодкий наш пончик. Але, бачиш, пончик все-таки
Виявився колобком і втік за кордон, да?
та, та втік, він молодець. Так само, як і Міндіч. Це ж треба таку чуйку, чуйку всередині мати, що за кілька годин буде обшук, надо, надо виїхати. Ну, виїхав, правда, він законно, звісно, він батько неповнолітніх дітей. Пощастило, да?
Так.
Але, але, ну хто ж, хтось же ж попередив.
Знав, що буде. І, очевидно, розумні люди, за якими я намагаюся слідкувати у Фейсбуці, кажуть, що питання виїзду, це саме в ситуації з Міндічем, було дуже складним, адже за ним, власне, слідкували силовики, НАБУ, САП, і для того, аби провернути цю історію, потрібно було допомога, власне, силовиків з іншого боку, мовно кажучи, людей, які знають, як відбувається ця історія з, да, зі, з відстежуванням, з обшуками і так далі.
Відстежування.
Тому ця історія має ще багато таких темних сторін, які, сподіваюся, згодом ми дізнаємось.
Ну і останнє, якщо не помиляюсь, можливо, не всіх ми згадали, це Тенор.
Угу.
Такий, знаєш, псевдонім для хориста корупційного співу.
<laughs>
Просто чому? Ну чому?
Е, знаєш, можливо, трохи, трошки не в тему, але е, мене дуже насмішило, коли, власне, на цих записах вони говорили між собою пошепки. Тобто вони думають, що якщо їх пишуть, то їх пишуть ті люди, для яких буде складно розібрати, власне, що вони там шепочуться. І е, ну, вартість тієї апаратури, це от е, на Аліекспресі замовили, типу, зараз запишемо всю цю шайку. Це трошки так, люди, люди вірили в себе, знаєш.
Ну, пошепки, а музика. Ти зацінив оцей музичний супровід протягом просто всіх плівок? Таке радіо ностальджі. Ну, Агілеру я теж люблю, це я вам так скажу. Та, там, там така пісня хороша була Агілери. Я так прямо аж заслухалась, забула, забула, що треба слухати е, розмову.
Боже, це не інтересно. <laughs> Дрессировать любимую обезьяну.
Ну, насправді, чому ми так весело вже про це говоримо? Ми тиждень горювали з цього приводу, але зараз вже вистачило сил трошечки і пожартувати. Ну, для мене найогидніше в цій історії, а це не сам факт корупції, який, ну, звісно, є е, сам по собі мерзенним. Але Те, що крадуть на захисних спорудах для атомних електростанцій, так? А, а вибачте, ну, а, а раптом підірвуть. Ну, і, і, і що? І ми всі просто загинемо? Буде ядерна аварія, катастрофа, другий Чорнобиль.
Знаєш, писали, що ці хлопці люблять Маврикій, це, хто не знає, острівець такий поряд з Мадагаскаром. Я думаю, що вони сподіваються на випадок такої історії бути явно не в Україні.
І друге, мене ще вразило те, що от енергетику можна не відновлювати. Та, та подождем неделю, вторую, місяцок, що там, відкати більші зараз зберемо, знайдемо і тоді будемо ремонтувати. Це ж вообще не нужно это дело, пустая трата денег.
Денег жалко.
Денег жалко, да, очень жалко, да. Нам тоже жалко денег наших, наших всіх денег, платників податків.
І жалко, що ці чуваки за кордоном. Нині.
Ну і для мене дуже цікаво насправді, як особисто відреагував президент України Володимир Зеленський. Саме от його внутрішні почуття. І зараз мова навіть не про те, знав він про це, не знав. Ми, можливо, це колись дізнаємось, але не факт.
Навряд.
От. А от, знаєш, от тебе зраджує, це ж зрада. Найліпший друг. Просто ви куми. Ви, ну, очевидно, один одного в домі буваєте. Ти святкував свій день народження у нього в квартирі під час ковіду. І цей друг за твоєю спиною таке творить. І ще й обує за кордон.
Знаєш, якщо делать нечего, тебе, мой друг, це не про Міндіча вони співали. Вибач, вибач.
Ну, от да.
Ой.
От я хочу знати, який в нього емоційний стан після того, як от тебе отак зраджують найближче оточення. Підставляє. Вони ж його підставили. В першу чергу.
Перш за все, да.
Його, як президента. Бо хто такий Міндіч? Ну, він бізнесмен. По суті, до влади немає прямого відношення.
Хто такий Міндіч, це Карлсон.
<laughs> Але Карлсон у нас замість того, щоб з пропелером на даху літати і шукати варення, він смаколики інші знайшов і опустився дуже низько.
До речі, ти помітила, що Карлсон, як Карлсон персонаж, так, і, власне, Міндіч між собою трішки схожі, да?
Годований дядько середніх років. Ну, то може він тому собі і вибрав.
Да, да. <laughs> Може, йому обрали.
А може це придумував. Останній персонаж жіночої статі, до речі, єдиний, яка там була, це Людмила Зоріна. І вона єдина не придумувала собі псевдонім. Просто о, жінки, вони найсміливіші.
Гулять так гулять. Треба, щоб всі знали, хто, хто краде в Україні.
Я просто думаю, що вона сподівалася скористатися е, власне, своїм правом на перетин кордону. <laughs> Я не знаю, чи є в неї троє дітей, от, але як жінка вона може спокійно перетнути кордон. Це от хлопцям треба було, ну, хлопцям, чоловікам треба було думати, чи зможуть вони поїхати.
Вона, може, й хотіла, але не встигла. Вже все, сидить в СІЗО, обирали запобіжний захід. У нас в СІЗО в результаті Миронюк, Фурсенко і Зоріна. А у всіх є альтернатива застави або шістдесят діб під вартою. Але застави різні. Миронюк сто двадцять шість мільйонів, якщо не помиляюсь, Фурсенко дев'яносто п'ять і у Зоріної найменше, щось там до десяти.
Ну, як жінці, знаєш, скастили.
Ну, і як ми казали, без надії сподіваємось, що все-таки справедливість буде <laughs> відновлено. Ці всі люди не просто вийдуть під заставу і забудеться це все, а вони отримають а, ув'язнення за корупцію, яку вони вчинили, якщо це буде доведено, звісно, в судовому порядку.
Ну, сподіваємось, да, що у них буде дуже весела камера з дуже цікавими прізвиськами.
Так, ну а щодо Міндіча, ну, ввів президент проти нього санкції. Хотілося б, звісно, не такого фіналу для Міндіча, тому що таке не пробачають. Напишіть, будь ласка, шановні глядачі, який з псевдонімів наших корупціонерів вам найбільше сподобався і чому так назвалися ці особи, чому саме Карлсон, чому саме Рокет, чому саме Тенор і Професор. Йдемо до наступної теми. Але у нас правоохоронці цього тижня всі відрізнилися, всі. Цей правоохоронець, він відрізнився не сумою, не сумою вкраденого, тому що він вкрав чотириста тисяч доларів. Це правоохоронець з Рівненщини.
Здешевив.
Він відрізнився своїм методом приховування. Він, як Робінзон Крузо, сховався, але той на острові, а він в лісі. Як мавка лісова. Сховався в наметі в лісі. От як, Віталік, ти думаєш, на що ця людина розраховувала, коли вона сховалась в лісі з чотирьохстами тисячами доларів?
Знаєш, і мені одразу згадалося, є такий персонаж, ще один, да, Робін Гуд, який також з грошима тікав в ліс, тільки він потім збирався ці кошти роздати бідним. Я сумніваюся, що цей добродій <laughs> комусь їх ніс, власне.
Але у нас є інформація за нашими джерелами, як то кажуть.
А ну?
Він сховався не лише з грошима. Він сховався в лісі з грошима, дорослою іграшкою,
У-у-у.
а також білим порошочком. Як думаєш, що він там збирався робити?
Мені здається, знаєш, що він, в принципі, не планував вже виходити за межі цього лісу, бо усе, що треба для цікавого і яскравого життя, у нього вже було так.
Досугу.
Він збирався жити недовго, але яскраво. Як сірничок.
Оце класно сказав.
Фух.
Ой, слухай, ну я чекаю продовження цієї історії. Ду- дуже, дуже цікаво. Що, що буде далі?
Напишіть, як ви думаєте, що, власне, чоловік, який вкрав чотириста тисяч доларів, робив в лісі з білим порошком і дорослими іграшками?
Не забувайте лайк, підписка, коментар. Бийте в дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Це Віталій Ткачук. Я Анжеліка Сизоненко.
Анчелік.
Марсель, як завжди, до кінця програми спить. Побачимося наступного тижня.
Пока!